Тоді давайте будемо переходити до, ну, будемо йти далі. Так, ми десь приблизно тут. Значить, минулого разу ми почали з вами дивитися на як рахувати інтеграли від раціональних функцій. І розглянули такий початковий варіант, початковий такий спосіб, ну, варіант, коли в знаменнику у нас лише квадратний тричлен, який не має коренів. Тепер такі от варіанти ви, типу, вмієте інтегрувати. Якщо в знаменнику квадратний тричлен, що не має коренів, ви тоді ділите спочатку чисельник на знаменник, типу виділяєте цілу частину, а далі, в залежності від того, чи є в чисельнику х, ну, ви там вмієте, знаєте, що треба робити. Так? Тепер давайте подивимося, що може бути в знаменнику ще, крім квадратного тричлена. Якщо в знаменнику просто або лінійний вираз, отак от, да? Або лінійний вираз в степені, от таким чином. Угу. Просто тільки лінійний вираз в степені, ну тоді, типу, є сенс, як один з варіантів, просто замінити цей лінійний вираз на нову змінну, і тоді воно все дуже добре розв'яжеться, так як у вас було в домашньому завданні. Але ми про це ще поговоримо. І ми підходимо до ситуації, коли в знаменнику тепер у нас не просто квадратний або лінійний вираз, а якась більш складна штука. От. В загальному випадку це розв'язується за допомогою методу невизначених коефіцієнтів. Ідея полягає в тому, щоб взяти більш складний вираз і розкласти його на більш прості. Ну, ви бачили це. Я так розумію, що і на лекції це було так, і я вас там відео просив переглянути, тобто ви плюс-мінус з цим знайомі, як ну, що має відбуватися. Ми наш весь підінтегральний вираз ми будемо розкладати так, на так звані прості дроби. От, ну що, давайте спробуємо, якщо питань нема, давайте спробуємо взяти оцю задачку і розкласти її на прості дроби. Тобто подати її як суму або різницю простих дробів. Так. Пробуйте.
Значить, що ми робимо, коли розкладаємо вираз на прості дроби? Ви дивитесь на ваш знаменник, і будь-який множник, який... По-перше, ви максимально розкладаєте знаменник на множники. Все, де можна, все розкладаєте на множники. Щоб не було такого, що в знаменнику у вас лишилося щось нерозкладене, наприклад, t квадрат мінус 4. От. Так ви його не лишаєте, ви його розкладаєте на t мінус 2 і t плюс 2. Все максимально зводите до... Кожна дужка, яка у вас залишиться, це має бути або квадратний тричлен, що не має коренів, або лінійний. Вище, ніж другий степінь, нічого не повинно бути. Кожна дужка, кожний множник або лінійний, або квадратний тричлен, що не має коренів. От. І тоді ви дивитесь, значить, кожна дужечка, яка у нас є, буде окремим знаменником. Кожна дужка – це окремий знаменник. Далі ми повинні написати тут які-небудь чисельники, які ми поки що не знаємо. Тому ми пишемо тут просто якісь сталі А, Б, невідомі поки що. Тому і називається метод невизначених коефіцієнтів. Бо ці коефіцієнти, ми зараз їх з вами, вони поки що невідомі, ми їх потім визначимо. Тоді що? Зводимо тут до спільного знаменника. Так. Тоді знаменники завжди у вас співпадуть. Знаменник, який був, і знаменник, який у вас тепер вийде, вони тепер будуть однаковими. Тут в чисельнику робимо перетворення, перегруповуємо доданки. І тепер прирівнюємо чисельники. Тобто цей чисельник має тотожньо дорівнювати такому чисельнику. А для того, щоб це відбулося, щоб при всіх t Щоб при всіх t була рівність між двома многочленами, потрібно, щоб це були однакові многочлени, тобто їх коефіцієнти мають бути рівні. Таким чином, коефіцієнт, який стоїть в лівій частині, при t має дорівнювати коефіцієнту, який стоїть в правій частині при t. В правій частині при t стоїть а плюс b, оцей коефіцієнт, а в лівій частині t нема. Ну, якщо t нема, то це ми завжди типу вважаємо, що це t помножилось на 0. Тому коефіцієнт в лівій частині 0. І вільний член. Зліва вільний член одиничка, справа вільний член мінус 3а мінус b. Розв'язуємо цю лінійну систему рівнянь. І що ми там знаходимо? Що ви сказали? Одна друга, да? Ні, мінус
І мінус одна друга.
Мінус одна друга.
Мінус одна друга.
І одна друга. Все, знайшли. І після того, як у вас є ці коефіцієнти, після того, як метод невизначених коефіцієнтів ви зробили, тепер ви кожний доданочок інтегруєте окремо. І він дуже легко буде інтегруватися. Оскільки знаменник вже тепер достатньо простий, так, то інтеграл від оцього виразу, це, понятно, логарифм. А інтеграл від цього, це, понятно, буде логарифм цього. Ну, щось таке. Це такий найпростіший варіант методу невизначених коефіцієнтів. Давайте що-небудь складніше зробимо. Тепер та сама схема, так? Та сама схема. Тобто дивимося в Щас, де воно? Дивимося в знаменник, на його множники пишемо дроби, пишемо невизначені коефіцієнти, все зводимо, прирівнюємо чисельники і прирівнюємо коефіцієнти в чисельниках. Вільний, при t, при t в першій, при t в другій і так далі. Добре. Давайте спробуємо. Ну, давайте 50, зразу не будемо тут сильно, якщо питань нема, давайте 50b спробуємо зробити.
От у нас три дужки в знаменнику, буде три такі дроби. Так. Тільки перед, я нагадую вам заздалегідь, що перед всім цим методом самий-самий перший крок у нас який? Що ми робимо завжди з усіма раціональними виразами, самим першим кроком?
Максимально розкласти знаменник.
Це правильно, да, він тут вже максимально розкладений, за вас цю роботу зробили, але ще перед тим, як ви максимально <laughs> розкладаєте Ага.
Перевіряємо степінь чисельника.
Да, перевіряємо степінь. Це завжди самий перший крок. Якщо степінь чисельника більше або дорівнює степені знаменника, якраз так, як тут у нас, отут, бачите, отут і так, тут і тут куб. То треба чисельник розділити на знаменник в стовпчик. Це обов'язково. Виділити цілу частину, і тільки після цієї виділення цілої частини ви починаєте робити цей метод невизначених коефіцієнтів. Тому що якщо ви будете робити до, то у вас там не вистачить, у вас буде рівнянь буде більше, ніж невідомих. Це що тут, ну, теоретично, якби ви робили прям невизначені коефіцієнти одразу, то у вас було б три дроби, було б А, Б, С, да? Були б три невідомі лише, але в системі було чотири рівняння, тому що у вас многочлен тут третього степеня, тобто там було б і t куб, і t квадрат, і t в першому, і t в нульовому. І при кожному з них тут коефіцієнт одиничка, тут нулик, тут нулик, тут одиничка. Вам треба було б виконати чотири умови. А лінійна система лінійних рівнянь з трьома невідомими і чотирма рівняннями, вона не завжди має розв'язок, не завжди вона сумісна. Майже, напевне, не буде. Тому в більшості випадків ця система не розв'яжеться і ви нічого не знайдете. Тому обов'язково перед тим, як робити невизначені коефіцієнти, треба розділити стовпчик. От, ну, а так, далі все за планом. Пробуємо.
Ну, в мене що А дорівнює 1, Б дорівнює мінус 9, та С дорівнює 14.
Угу, зараз
У мене так само вийшло.
О, ура, ура.
розберемось. Ну, клас. На першому кроці я розділив стовпчик з залишком, це ціла частина, це залишок. На другому кроці я застосовую метод невизначених коефіцієнтів до свого виразу. Прирівнюю чисельники, ну, знаменники однакові, тому я прирівнюю чисельники. Ну, це завжди так відбувається, там знаменники завжди однакові. Так, ну давайте подивимося, що тут буде. А плюс Б плюс С на Т квадрат. Там, тепер.
І ми маємо таку системку. Тут 6 мінус 11, 7. А тут А плюс Б плюс С. От, така системка, Діана, така у вас вийшла.
Так.
Чудово. І давайте підкажете мені відповідь.
А дорівнює 1, Б дорівнює мінус 9 і С дорівнює 14.
Чудово. А як ви розв'язуєте систему з трьома рівняннями і трьома невідомими, яким способом?
Я, коротше, там перша мінус 6а плюс 6а, я їх додала, і там в мене виразилося цей Б.
Клас. Ну, добре. Ну, тобто ви робите якісь тут перетворення, да, з рівняннями. А які ви ще знаєте методи, просто так згадати, які ви ще знаєте методи розв'язання лінійних систем?
Угу. Ну, найскладніше це, мабуть, виражати типу А, наприклад, з першого.
Це не найскладніше.
Ну, для мене це мені казали завжди в школі, що це не треба робити.
<laughs>
Ну, можна методом Крамера, методом Гаусса.
Метод Крамер – це найскладніше завжди. Там, де визначники треба рахувати.
М. А,
Метод виражання, він по своїй складнощі, ну, по кількості операцій, він приблизно як метод Гаусса, ну, плюс-мінус. Тож, по суті, ви робите дуже схожі речі. Да, Олександре, що ви ще хотіли додати?
Ну, можна ось прирівняти от чисельник 6t квадрат мінус 11t плюс 7 і оце АТ мінус 2 на t мінус 3 і так далі. І ось підставити отакі точки, там, наприклад, 2 або 1, або 3, і тоді ми зможемо виразити А, Б і С. Тому що, ну, от, наприклад, підставляємо 2, у нас скорочується А на t мінус 2 на t мінус 3, і скорочується С на t мінус 1 на t мінус 2, і з цього ми можемо знайти B.
Дуже добре, дуже добре, що ви знаєте. Це була відповідь на моє питання, чи ви це вирішили просто розказати так?
Ні, ну ви питали, якими методами можна знайти.
Да, але ж я питав про систему лінійних рівнянь, а ви мені почали розповідати, як ви можете задачу розв'язати.
Ага.
Розумієте?
Ну, значить, я не так зрозумів.
Да, але ваше зауваження дуже слушне, я про нього теж хотів сказати. Наступним, так, якраз, значить, ну, в общем, систему ви розв'язуєте як хочете, так? Тільки оце якраз методом Крамера, не використовуйте його дуже часто. Він гарно виглядає в формулах, але реально визначники рахувати, це ж складність велика.
Їх багато там завжди треба. Якщо ще 3 на 3, це максимум. От розмір, якщо 3 на 3, це максимум, коли можна метод Крамера застосувати, і то я б не застосовував. А якщо 4 на 4, то це все страх. От. А от метод Гаусса, або навіть, так як Діана сказала, просто тупе вираження однієї змінної через інші, то тоді це типу найкраще. Для нелінійних систем, отак, там не варто виражати, мабуть, одну змінну через, ну, тупо виражати одну змінну і позбавлятися. Хоча це теж нормально, ну, це треба дивитися на систему. В деяких системах воно може працювати, в деяких ні, в залежності від системи. Я не кажу, що цього не треба робити. Але для лінійних систем абсолютно нормально. Що метод Гаусса, це просте вираження, таке поступове, ми поступово позбавляємося від змінних. Гаразд. Добре. Це стандартний спосіб, так? І інколи, дивіться, інколи цю всю кухню можна трошки спростити. Оце розв'язання системи, навіть 3 на 3, ну, погодьтеся, це не дуже приємно. А якщо кількість змінних ще більше, там 4 змінні, ну, типу, ти сидиш, і в тебе там 60% розв'язання задачі всієї – це тупе розв'язання цієї лінійної системи. Якщо вона велика, то це неприємно. Ну, просто сидиш собі, розв'язуєш, нічого цікавого. Значить, можна трошки спростити собі життя, трошки зменшити кількість оцих змінних в системі. Якщо в цей момент, перед тим, як ми будемо, дивіться, давайте я тут напишу, що у нас є от в цей момент, перед тим, як я збираюся, і коли я вже прирівняв чисельник та знаменник, але ще не відкрив дужки, так, от сюди. Я вам казав так, що треба відкрити дужки і прирівняти коефіцієнти при степенях, так? І отримати систему. Але можна діяти ще по-іншому. Можна замість того, щоб відкривати, щоб прирівнювати коефіцієнти, можна підставити яку-небудь точку t дорівнює яку-небудь точку t сюди підставити в ліву та в праву частину, і все, оскільки ці многочлени, вони однакові, ліва і права частина мають бути однаковими при будь-яких t, так, то при підстановці, яку б точку ви не підставили, рівність має бути правильною. От, і варто підставляти точки, які зануляють усі дужки. У нас є купа дужок, бачите, маленьких.
Варто підставляти точки, при яких одна з цих дужок перетвориться на 0. Наприклад, коли t-2 перетвориться на 0, коли t дорівнює 2. Давайте підставимо. Зліва буде 24 мінус 22 плюс 7, а справа оце занулиться. Оце занулиться, тому що тут є t-2. А тут буде, якщо t підставити 2, то буде мінус b. Опа, і ми одразу знайшли b. 7 плюс 2 мінус 9. B дорівнює мінус 9. Тудум. Так само підставляємо t дорівнює 1. Це зануляє нам оцю дужку, тобто оцей вираз і оцю дужку, оцей вираз. Це просто зникає. Справа виходить, якщо t підставляти 1, буде 2а. А зліва 6 мінус 11 плюс 7, 13 мінус 11, 2. І значить а дорівнює 1. Опа. От, ну і так само t дорівнює, підставляючи t дорівнює скільки там трійці, ви теж отримаєте якесь рівняння і звідси знайдете це. Якщо ви, тобто це метод, який завжди працює, якщо ви зрозуміли, про що я тут червоним писав, то найкраще, найлегше буде для вас, якщо перед тим, як розв'язувати систему, ви завжди будете дивитися і знаходити якісь змінні, тому що так змінні знаходити набагато простіше, так не треба нічого розв'язувати. Це не завжди можна зробити, це залежить від того, які тут дужки. Але перед тим, як відкривати дужки, все ж таки подивіться, чи можете ви підставити якусь точку, яка занулить ваші вирази. Якщо да, то обов'язково підставте. Знайдіть, після підстановки ви знайдете якусь зі змінних, і це вже спростить вашу систему, тому що тепер вже у вас буде менше змінних. Ви таким чином зробите меншу кількість змінних. Питання?
Немає.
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 Чудово. Давайте тоді зробимо номер В, ще 50В. Треба буде розділити в стовпчик, так?